Друзі, всім привіт! З вами знову Макс, і ми сьогодні будемо говорити. Таке враження, що м'яч не бреше вже перетворюється просто в подкаст про український баскетбол, але знову про український баскетбол. Чому ФБУ не клоуни, чому в мене новий старий улюблений гравець і взагалі як пройшов тур в Суперлізі? Погнали після заставки.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, давайте швиденько. Одна з найгарячіших новин, точніше їх було дві стосовно не клубного баскетболу. Це перше, Степановський оголосив розширений склад збірної України на відбір на Євробаскет 25-го року, і в цей список не потрапив Ісуф Санон. Буває таке, і, якщо чесно, найбільше це галасу підняло, але, як на мене, то не потрапив і не потрапив. Так, Санон дуже яскравий пацанюра, але у Степановського є право на це рішення, і це добре. Це визначає хоч якусь незалежність тренера у прийнятті рішень, що насправді то може бути хорошим знаком. І все ж таки все опреться в результат. Якщо Степановський обіграє і Словенію, і Португалію, ніхто за Санона згадувати, принаймні так гостро і голосно не буде. Якщо ж не обіграє, то йому згадають і Санона, і всіх на світі, кого лише тільки можна. Так що чекаємо просто на результати ігор і будемо дивитися далі. Ну і ще із резонансних новин, то це прийняття виконкомом Федерації баскетболу України рішення дискваліфікувати гравців збірної, які не приїздять на виклик більше одного разів на 2 роки від здійснення будь-якої баскетбольної діяльності в Україні. Так, насипали там, звичайно, в коментарях Федерації баскетболу України, але я думаю, що ви маєте розуміти, принаймні я для себе це так розумію, одну прекрасну річ. Немає ніякої Федерації баскетболу України. Є керівник Федерації баскетболу України, він же президент ФБУ, і люди, які виконують, власне кажучи, його рішення. За всім цим, всі оці найрезонансніші рішення, там, де найбільше емодзі клоунів збирають ці всі новини, це все рішення одного мужчини, який наразі є непризовного віку і розкидується оцими всіми загрозами, що відправить то в Бахмут, то ще кудись. Але то вже таке. Тому що те, що написано, що прийнято виконкомом, ну це фігня. Ви подивіться, там в виконкомі майже два десятки людей, їх умовно можна поділити на дві частини. Люди, які взагалі тупо пофіг, що там приймається, і люди, яких не привів цю федерацію Михайло Юрійович Бродський, і вони просто-напросто виконують його рішення. Власне кажучи, за них отак от голосують. Іноді там утримується лише один Валерій Альбертович Ількінсон, аби чого не вийшло. А так в цілому там майже завжди одностайно. Ну ви реально думаєте, що там Пустовойтенко, Томенко, які входять в виконком федерації, вони хоча б Санона від линя можуть відлічити. Тобто їм там, ага, так, а це ж на 2 роки. Ні, ну за це варто проголосувати. Там отаке було, що на 2 роки?
За. І все. Так що звинувачувати федерацію, звичайно, можна, але федерація – це одна людина. Як там, хто там, Людовік XIV казав, що Франція – це я. Так от, у нас ФБУ – це я, може сказати, знову ж таки, лише одна людина. Пам! Так що ФБУ... Ну, добре. Все, поїхали, бо знову почне дзвонити, писати і не мені. Напишіть, подзвоніть, а... Отже, погнали, друзі, давайте швиденько, поки перехід від однієї теми до іншої, ви поставите паузу, підпишетеся на цей канал, поставите лайк, коментар, який, якщо ведучий назвав ФБУ не клоунів, то він сам клоун. З задоволенням відповім на всі ці коментарі. І, звичайно, не забудьте задонатити на 57-му бригаду. Хлопці дуже завжди вдячні і з вдячністю посилають ваші донати на той бік, а там вже радості після цього поменше. Тому не забувайте підтримувати армію, якщо не 57-му бригаду, то кого завгодно, тому що лише разом ми зможемо перемогти цього ворога. Поїхали далі. Чемпіонат Суперліги відбувся, і це був дуже нецікавий тур. Загалом лише кілька матчів якось впали до душі. Я знову подивився всі 15 ігор, чесно кажучи, від цього отримав мінімум задоволення. Цього разу погнали по командах. Кривбас 10-й, Кривбас знову програв всі три матчі цього туру, програв Дніпру, Біпі та Запоріжжю. Із Запоріжжям там трошки поборовся, Запоріжжя, яке було без Хохонника, з Біпою також трошки пободався, але БІПА щось просто падає все нижче і нижче. Ну а Дніпро фактично програв без шансів. Що хочеться сказати, Кривбасу потрібно вже, як на мене, позбавлятися Летеренса Ріда. Він прийшов разом із Олександром Вороною. Ворона каже про те, що це вже йде підготовка фактично до наступного сезону. Якщо йде підготовка до наступного сезону, навряд чи Рід буде в команді в наступному сезоні. Так що його вже, як на мене, зараз потрібно гнати з цими стяними тряпками, тому що людина просто тягне команду за собою вниз. В нього 18% триочкових, при тому, що він атакує 3,5 спроби в середньому за гру, і в нього від'ємна різниця передач до втрат. Тобто в нього 3,8 передач і 3,9 втрат в середньому за гру. Латеренс Рід, дякую, до побачення. Навряд чи ми з тобою ще раз зустрінемося, тому що я так розумію, що в Україні більше нема дурних підписувати такого пацана, як ти. Далі БІПА. І БІПА, судячи з усього, в нас перехоплює звання найсірішої команди у Старого Луцька. БІПА просто валиться, БІПА обіграла Кривбас, так, знову ж таки, в непростому поєдинку поступилися Дніпру, знову ж таки, в непростому поєдинку, але про цей матч трошки вище. І не було зіграно їхній поєдинок із Запоріжжям, але я там думаю, що також би поступилися, можливо, б навіть і не в простому поєдинку. Я поки що не дуже розумію, навіщо потрібен Уітлі. Так, він в цих двох матчах віддав 14 передач, але при цьому він все ще доволі погано атакує. Я так розумію, що він прийшов на місце Кембела в першу чергу, гравця, який має набирати очки. Він їх, здавалося б, набирає, але 8 з 23 в цих двох іграх це маловато, 3,5 втрати і лише 20% реалізованих дальніх спроб, при тому, що він виконує 4,3 за матч. У Рябчука він цей Функції асистента трошки на себе перебрав, в скорінгу особливо команді не додає, і БІПА потрошку котиться вниз. А далі в нас Старий Луцьк. Старий Луцьк, який займає зараз восьму позицію, маючи 7 перемог в 21 матчі. І Старий Луцьк – це найгучніша команда, мабуть, що останніх кількох тижнів в Суперлізі. Вони явно пішли ва-банк, підписали Кольченка, підписали Липовцева і у своєму баблі в Черкасах виграли два матчі із двох, обігравши Галичину і Говерлу, ну, а ви програли Рівному. Ну що, молодці, молодці, Луцьк молодці, вперше за довгий час я прям можу їх похвалити. Молодці. Лучани. Кольченко додав, звичайно, Кольченко додав цій команді, він може стати для них геймченджером, він в середньому по 21 очку набирав за гру, забиває з дальньої дистанції, знову робить це з фолом. На це просто неможливо дивитися, якщо ви зараз не вболівальник Луцька, це просто скільки можна, господи, вже на ньому порушувати правила під час цих його дальніх атак. Ви бачите, я навіть сказати не можу, бо у мене тут язик розпух вже від цих три з фолом від Кольченка. Жалко, що в нас в лізі не ведеться статистика оцих от влучань трьошок із фолами. Мені здається, що там Кольченко був би одноосібним рекордсменом чемпіонату Суперліги. Ну а так він вже є одноосібним рекордсменом за кількістю реалізованих дальніх спроб. Похлопали одному з головних ветеранів українського баскетболу, він справді молодець. Але що без урахування Кольченка, Луцьк все так же не навчився атакувати з дальньої дистанції. В цих трьох матчах 9 влучань із 42 спроб. Це погані новини для Луцька, звичайно, але гарні новини є в тому, що все ж таки Кольченко тепер є в команді і не потрібно якось строїти плани з урахуванням того, що Кольченка нема. Кольченко є, і це, звичайно, величезний плюс для цієї команди. Джексон додав, Джексон, я так на нього прям бе, бу, бе, а він от 9 з 10, мабуть, що вже взаємодія. Якщо в перших трьох іграх у нього було 14 втрат на 6 результативних передач, то ось в наступних трьох це вже 17 передач при лише 4 втратах. Ну і його поки що найкращий поєдинок в Україні – це гра проти Говерли, 18 очок, 7 підбирань, 6 передач та 9 перехоплень. Рейтинг ефективності 31. Тут Джексон непоганий, хоча, звичайно, от 1 з 13 з дальньої дистанції в нього поки що в Україні, і це відверто посередній показник. Сьома в нас Галичина, про них дуже швидко. Вони програли всі три свої матчі Луцьку, Мавпам та Київбаскету. Від них все ж таки пішли Нельсон та Девіс, і фінансові проблеми цієї команди, судячи з усього, починають її зажовувати остаточно. Без двох американців вони перетворилися на команду рівня, мабуть, що вищої ліги. Особливих шансів на щось в них, я думаю, немає. І з вісімки вони все ж таки випадуть, тому що грати ще майже все коло, і ну, я не бачу якихось особливих шансів для них навіть зачепитися За плей-офф. Вони будуть в кубку грати із СумДУ, так, із командою вищої ліги. І я, чесно кажучи, не вважаю Львів навіть фаворитом у цьому протистоянні. Далі Говерла, і Говерла, яка дуже погано провела цей черкаський бабл, програвши всі три свої поєдинки і з третього місця рухнувши одразу на шосте. Команда програла Мавпам, Київбаскету та Луцьку. І хвалив я їх минулого разу, але слід відзначити те, що у команди просто отакенні проблеми, отакенні, отакенні, отакенні проблеми із нападом. Це третій гірший напад в чемпіонаті, поступається лише Київбаскету та Луцьку. Такий собі орієнтир, насправді, то для наслідування. В середньому команда 68,5 очок набирає в цьому чемпіонаті, і лише в 9 матчах з 21 зіграно змогли набрати більше 70 очок. Ну, відверто погано, в них знову ж таки не летить із дальньої дистанції, 13 з 52 в цих трьох поєдинках. Відсоток навіть не хочу вираховувати, але явно дуже мало, прям дуже мало. І до того ще й 66 втрат. Все погано, у суперведмежат, супер відпадають, лишаються лише ведмежата, які трошки плачуть, тому що ой, хто це з'їв з моєї тарілки, ой, хто це спав в моєму ліжечку, ой, хто це зламав мій стілець. Отак от виглядали говерляни у цьому баблі. Київ-Баскет, п'ята команда наразі, обіграли вони Галичину і Говерлу і програли Рівному. І слід відзначити в першу чергу, це просто обмеженість, максимальна обмеженість ресурсу команди Дмитра Забірченка цього сезону. Є якийсь кістяк, він доволі вузький, а за цим кістяком просто величезна прірва, і десь там в кінці цієї прірви фреш Стаханов. За великим рахунком, в передній лінії взагалі немає жодної там якоїсь альтернативи Байному та Заплотинському. Байном в трьох матчах 92 хвилини зіграв, Заплотинський 78. Це при тому, що був поєдинок із Галичиною, коли Дмитро Забірченко вже відверто беріг своїх лідерів і давав пограти там дальнім резервістам. Якби це був ще якийсь бойовий поєдинок, то я думаю, що Заплотинський з Байномом зіграли б там по 100 хвилин. Я думаю, що не менше за великим рахунком. Незрозуміла ситуація з Хайманом, навіть там на якісь хвилинки або навіть годинки з'явилася новина про те, що Хайман до побачення, потім вона зникла, але новина зникла, а Хайман не з'явився. І з Кінзбі та ж історія, продовжує відновлюватися після травми ще Павло Буренко, він не набрав своїх кондицій, але вимушений знову грати багато. Тобто у Київ-Баскета все таке дуже гливке, насправді, і незрозуміло, як команда буде грати в плей-офф. Черкаські мавпи четверте місце наразі займають, грали вдома і мали б забирати повністю цей бабл собі. Обіграли вони Луцьк, обіграли Говерлу і поступилися в дуже такому цікавому поєдинку Рівному. Мали обігрувати вони і Рівне, тому що вели по ходу матчу 14 очок, але потім просто розвалилися в якийсь момент завдяки власним же Тупорилим рішенням, в тому числі і від темних парней, яких так любить Андрія Агафонова. Андрія Агафонова, якого підняли все ж таки на поєдинок із Рівнем, тому що потрібно було додати розміру цій команді. Агафонов 34 хвилини шкутильгав, хромав, не бігав, ледь ходив, але при цьому видав доволі якісний поєдинок, набравши 20 очок, 5 підбирань та віддавши 7 результативних передач. Тобто Агафонов зробив все, що міг, але ось так от. І дуже незрозуміла оця, ну, дуже трошки незрозуміла ця прес-конференція Сліпінчука, коли він, як завжди, після поразок своєї команди дуже коротко, дуже коротко, але цього разу ще й загадково. Ось зараз подивитись.
Вітаю Рівне з заслугованою перемогою. Хочу підтримати Дмитра Забірченка. Я його дуже люблю. І хочу трішечки більш поваги для Андрія Гафонова. У мене все.
Тобто, ну, не дуже зрозуміло. Ми також любимо Дмитра Забірченка, безумовно, це офіційна позиція шоу «М'яч не бреше». Не дуже зрозуміло, з чим він погоджується і в чому він підтримує. Можливо, всьому, а можливо, є якась конкретика. Якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях. Ну, і стосовно більше поваги до Андрія Агафонова, ну, я не знаю, в мене, припустимо, доволі багато поваги до Андрія Агафонова. Мені не сподобалося те, що він наляпав на прес-конференції про темних парней і Брентлі Байнума. Це 100%. Це, як на мене, просто було ще одна фігня, як три з фолом від Олександра Кольченка. Але в цілому, як до людини і як до баскетболіста, в мене за великим рахунком до нього лише якісь теплі почуття, тому що ще з дитинства, ще я був отакеньким маленьким, він був також дитинкою, але отаконькою височенькою, я його пам'ятаю ще з часів Хіміка і взагалі. Вот. Так що з повагою до Андрія Агафонова, ну, навряд чи це адресувалось там особисто мені, навряд чи, знову ж таки, але цікаво, що було проявом неповаги на думку Сліпінчука. Запоріжжя відіграло два поєдинки, програло Дніпру фактично без якихось шансів, без проблем, хоч і різниця загальна лише 10 очок, але при цьому всі прекрасно розуміють, що по ходу поєдинку Запоріжжя програвало 26, і лише після того, як там пролунала чергова повітряна сирена в Дніпрі, і там лишилося догравати трошки менше 9 хвилин четвертій чверті, команди пішли за різниці там 20 плюс у Дніпра, а потім, поки повернулися, Дніпро злив за ці останні 9 хвилин матчу свої там 20 плюс до 10 очок. Боротьби як такої не було, Дніпро насипав страшно, і Запоріжжя просто було не готове з цим якось працювати. Макс Нікітін, який був дуже яскравою зіркою в цьому матчі, взагалі 2 очки плюс одне підбирання, не вистрілив зовсім, відіграв менше 20 хвилин, коротше, ну, не потрапив в гру от від слова зовсім. До того ж, запоріжці ще й втратили Хохонника в цьому матчі, потягнув він задню поверхню стегна, і якщо я не помиляюся, то при різних там ступенях цього розтяження може бути там кілька тижнів навіть на відновлення. Подивимося, наступний день проти Кривбасу вже не грав Хохонник, і там Кривбас ледь не затягнув той матч. Все ж таки Запоріжжя перемогло, але було дуже-дуже просто, дуже-дуже непросто, точніше, тому що якщо не Хохонник, от Хохонник – це прям безальтернативна постать у складі Запоріжжя, за ним там Величко, але Величко не готовий грати якісь великі хвилини, особливо на позиції першого номера. Він то і як бекап, плеймейкер ще. А якщо прям бути основним, то Запоріжжя буде плисти вниз по Дніпру, і це буде прям дуже і дуже погано для команди. Ну а так втрималися вони на третьому місці, не зіграли знову ж таки свій поєдинок проти Біпи, тому наразі зараз мають 12 перемог у 18 матчах. Ну і Рівне, Рівне, Рівне! Знову всіх порвали в Черкасах, знову всіх обіграли, і Черкаси ті в тому ж числі, і це дуже сильний bubble для трьох гравців. В першу чергу хочу виділити це у Джойнера 21,7 очок в середньому за гру, плюс 6 результативних передач. Водолазький був просто красень, 17 очок в середньому і 11 з 22 трьошок в цих трьох поєдинках. Ну і Мочалов, так, Мочалов, який підхопив прапор, який упав після Ромео Сміта. Сміт валить останні кілька своїх матчів. У Мочалова він і підбирав, і він і забивав, і все на світі. І у Мочалова в цих трьох поєдинках 12,3 очки та 8,3 підбирання. Ну і Мабой. Мабой, мій новий улюблений гравець в українському чемпіонаті, це Ейр Соло. Guard from Рівне. Отже, Ейр Соло, так, я не дивуйтеся, не дивуйтеся. Це не Тимофеєнко, це не Конєв, це не хто завгодно. Я люблю гравців, які не такі зрозумілі, скажімо так, як той же Конєв там, чи Тимофеєнко, і як Лев Кашевацький. Лев, були такі на тебе сподівання, а ти граєш нормально, ти граєш прям, а іноді прям дуже добре. Єдине, що в чому розумію я для себе твою проблему, це в тому, що ти не можеш грати там по 30 хвилин, як тобі іноді доводиться, саме продуктивно. Тобто твій час, коли ти можеш видавати хороші цифри і хорошу гру, це там 20-22 хвилини, але знову ж таки це питання до тренерського штабу, до використання і до наявних ресурсів. Тобто іноді, я так розумію, Дмитра Забірченка просто немає іншого вибору, як грати Кошевацьким по 30 хвилин, нехай там із цих 30 хвилин умовні там 8-10 будуть відверто посередніми, а іноді прям відверто і поганими. Про Кошевацького закінчили. Ейр Соло! Класний пацанюра, обожнюю. 2 з 17 триочкових в цьому черкаському баблі, 8 втрат. Ну і, звичайно, цей поєдинок проти Мавп найбільш показовий, як на мене, тому що коли команда горіла там 14-10 очок, там щось таке, Соло бігав просто із ведення, шмаляв трьошечки у передню дужечку.
І бам! І команда просто дістала мавп зовсім без його допомоги, тому що там Джойнери з Водолазьким постаралися в першу чергу, Мочалов їм допоміг, а Соло потім... Соло весь цей час шукав своє важке обличчя. І от коли потрібно було добивати мавп, він його знайшов. От там він, звісно, король. Знову вийшов, бам-бам, данки. Є рифма до слова данки, але не будемо говорити. Отже, ну вони на другому місці. Так, вони тепер знову на другому місці. Чекаю просто епічного провалу тепер в домашньому баблі для цієї команди, який відбудеться 9 та 11 лютого. І ну що тут скажеш, 9-11 лютого чекаю 0-3 від Рівного. В них вже таке було цього сезону, коли вони всі три домашні матчі програли. І там буде поєдинок із Дніпром. Я прям дуже хочу поїхати. Дуже хочу поїхати. Я вже майже поїхав. Але є нюанси. Але дуже хочу поїхати. Рівне, тим не менш, молодці, вони відіграли дуже потужний бабл. І я так розумію, що в Черкасах просто сидять і моляться, аби не потрапити на цю команду в плей-офф, особливо із перевагою власного майданчика, тому що Черкаси Рівне розносить в гостях просто на отак от. Це доволі цікаві і результативні поєдинки, але завжди із одним закінченням, із перемогою Рівного. Дніпро виграв всі свої три матчі, Запоріжжя, Біпу та Кривбас обіграли. З Запоріжжям взагалі без проблем. Команда встановила рекорд для себе за кількістю реалізованих дальніх спроб за одну гру. 15 забили, причому 12 з них ще в першій половині, коли, власне кажучи, і зробили собі той заділ доволі вагомий, після чого Запоріжжя вже не оговталося. Найгірший поєдинок був проти Біпи, коли дніпряни змогли набрати лише 63 очки, і там просто фестиваль фейспалмів. Дивитися було неможливо. Володимир Конєв сказав, що це один з найгірших матчів його команди в цьому сезоні, але я притримуюсь думки, що це, сука, найгірший матч команди в цьому сезоні. Гірше зіграти було неможливо. От. Але потім в дограванні все ж таки розбили Кривбас, і команда знову ж таки має 100% показники, 18 перемог в 18 матчах, і далі вже чекаємо на рівненський бабл. Там буде непогано, там буде Рівне, там буде Говерла і там буде Галичина. Що там від неї залишиться, вже незрозуміло. Там хоч 5 гравців набереться на те, щоб вийти з п'ятіркою якоюсь на матч. Це питання лишається відкритим. Ну а ще яке питання лишається відкритим: чи поставили ви лайк цьому відео, чи підписалися ви на цей канал, та чи залишили ви коментар. І, звичайно ж, друзі, обов'язково донатьте на армію. Для вас із розбором чергового туру чемпіонату Суперліги був я, Максим Кошелев, і шоу «М'яч не бреше». Всім по цьому, всіх люблю, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.